В розпорядження бійців батальйону патрульної служби міліції, особливого призначення Кривбас, сьогодні надійшла нова техніка автобус, який був придбаний за кошти небайдужих людей. В розмові з нами волонтери кажуть, щойно дізналися про потреби криворіжців, не змогли залишитися осторонь. Спільними зусиллями зібрали необхідну суму. Ми звернулися до нашим друзям, спонсорам, як зі своїм друзям, щоб приобрести автобус більш комфортний для доставки лічного составу. На це, на це відкликнулись. Наши друзья, спонсоры, спасибо людям, которые не забывают о подразделении. Подразделение по достоинству оценит помощь. Эту. Мы не могли просто стоять в стороне, поэтому откликнулись на просьбу. И если это, скажем так, наше малое вложение спасет хотя бы одну жизнь, для нас это будет достаточно. Выбирали транспортное средство, которое соответствовало безопасности перевозки личного состава, значит, тем дорожным условиям, в которых приходится передвигаться транспорту при доставке эвакуации личного состава, с пункта постоянной дислокации и также с мест временной дислокации по несению службы, там, где мы выполняем боевые задачи, которые ставятся перед подразделением. На урочистому розводі поблизу міського управління внутрішніх справ нова техніка була передана криворізьким бійцям. Користуючись нагоди, ми поцікавилися їхнім настроєм та очікуваннями. Патріотичний бойовий дух на наближачому рівні. ребята настроєні в режимі Україна і тільки Україна. Розговорів і падіння бойового духу не було замечено несенні служби до сих пор. Найближчим часом новим автобусом здійснюватиметься перевезення особового складу криворізького батальйону в зоні проведення АТО.